Ну що ж, друзі, стали відомі факти вбивства чоловіка працівниками ТЦК, які забрали його 28 серпня. Отже, друзі, офіційна заява працівників ТЦК, що 28 серпня поліція приїхала на виклик, тому що чоловік бив свою співмешканку. Вони його забрали і чомусь не повезли у відділення поліції, як це повинно бути згідно чинного законодавства, а повезли його в ТЦК для того, щоб провірити військово-облікові дані. В результаті вони провірили військово-облікові дані, і він одразу пішов на проходження військово-лікарської комісії 28 серпня. В результаті у нього стається, як би кажуть, сильно погіршився стан, його забирають в лікарню, і через 3 дня він помирає немовби від інфаркту. Його родичі <clears throat> повідомили про те, що чоловіка просто забрали. Просто забрали без будь-яких підстав і відвезли в ТЦК. В ТЦК його побили, і в результаті чоловік від цих побоїв не витримав і помер в лікарні. Ми розуміємо, що у працівників ТЦК зовсім інша версія. Мені не зрозуміло, чому працівники поліції за версією працівників ТЦК не повезли його у відділок поліції, а повезли його в ТЦК, якщо він скоїв правопорушення. Але сам факт виглядає досить дивним. Тим паче, цією справою зайнялося Державне бюро розслідувань через те, що уповноважений з прав людини написав відповідне звернення до ДБР через цю справу. Тому, друзі, у Мукачеві є ще один випадок, де працівники ТЦК вбили людину. Ось так, друзі, і все виглядає так, що на даний момент всі схиляються до версії працівників ТЦК, як і завжди. Тому, якщо ви пригадаєте, коли розслідувались вбивства людей працівниками ТЦК у Комітеті Верховної Ради, там були присутні працівники ТЦК, районні і обласні, всіх міст, де були скоєні дані правопорушення. І кожний воєнком говорив зовсім протилежне тому, що написано в експертизі. Якщо в експертизі було написано, що чоловік був повністю тверезий із 0 проміле, в нього були переломи голови, шиї, на ногах були синці, на руках, на хребті, то працівники ТЦК говорили про те, що такого не може бути, він був в сильному стані алкоголю, сам прийшов в ТЦК, щоб переночувати, і в результаті безпідставно якось помер. Тому, швидше за все, ця справа також буде схожою на ті інші. Друзі, як вважаєте, що можна робити в даній ситуації із такими правопорушеннями працівника і свавіллям працівників поліції, які не везуть у відділок людей, які скоюють дані правопорушення, а везуть відразу їх в ТЦК? На якій підставі, на якій нормі законодавства, наразі не зрозуміло.